Якщо людина вихована, то це видно під час сварки. І цей вираз, він дуже сильно відображає природу сімейних конфліктів. Сварки в нас можуть виникати по будь-якому поводу і без. Це від питання бюджету до питання, а чому ти не закрив зубну пасту. І сьогодні ми говоримо про конфлікти. Так, конфлікти в сім'ї – це нормально і навіть здорово, якщо ми вміємо їх розглядати і вирішувати конструктивно. Перший крок – це відкритий діалог. І потрібно пам'ятати, що ми важливі один для одного, і наші почуття, наші думки, вони надважливі. І якщо у вас є бажання, то його потрібно донести до іншої особи. І якщо ваш партнер не підтримує ваше бажання, то і вам потрібно почути, чому це відбувається. Свіженький приклад від моєї подруги. Дружина говорить чоловіку: ідемо погуляємо до парку. Замість діалогу він їй приніс чай і тістечко, посміявся, і її оця бурна реакція, вона забирає подушку і пішла спати в іншу кімнату. Я думаю, багато хто згадав себе в цій ситуації, згадав своїх близьких. І цей конфлікт, він зупинився на реакції крайньої обіди дружини і нерозуміння, чому так до мене відносяться. Чоловік теж не зрозумів, чому така реакція, а як правильно було б. Дружині не йти в процесі внутрішньої війни і сказати, наприклад, так. Дякую за чай, це було дуже важливо, але в той момент, як ти мені це все приніс, я відчула розпач, розчарування, злість, бо я була як та маленька дівчинка, яку не почули, і знову мене якби відгрібли від себе. І мені настільки було гірко, і від цих всіх емоцій я взагалі не знала, що робити. Гарний приклад, бо навіть видно, в які стани впадає людина під час конфлікту. А саме це був стан дитини, це те, що було в батьківській сім'ї, і я так розумію, що ця ситуація попала на травму дитину, як вели по відношенню до неї дорослі, і спрацював тригер. І якщо це здалось вам безглуздим, то я вам скажу, що це вам здалось, а для цієї дівчини була ситуація край болючою. І коли ми починаємо знайомитись зі своїми почуттями, з думками і даємо можливість все це висловити, розказати, що нас так турбує, то попробуйте донести, чому це важливо для вас. Дослухайтесь один до одного з увагою і повагою.
Важливо почути не лише слова, а й почуття, які приховуються за словами. Шукайте компроміси, розв'язуйте всі питання разом. Вирішення конфліктів – це навчання, навчання та розвиток для всіх членів родини. Пам'ятайте, що кожна сторона може приносити свою унікальність до родини. Зрозумійте, що реакції у кожного з нас різні, в нас різні погляди, в нас різні потреби, і це може тільки збагатити наші стосунки. Замість того, щоб бачити різницю як проблему, розглядайте її як можливість для зростання. Пам'ятайте, що це довгий процес. Вирішення конфліктів – це тривалий шлях до зближення, до розуміння один одного. Не потрібно очікувати миттєвих результатів. Тримайтесь разом, намагайтесь розглядати конфлікти як можливість для зростання, для покращення ваших взаємин. Якщо у вас є власні лайфхаки щодо вирішення сімейних конфліктів, діліться своїм досвідом, діліться порадами в коментарях.